Як навчити дитину зав'язувати шнурки? Корисні поради. Дитяче взуття для найменших неспроста має застібки, липучки або блискавки. Малюк у віці до 3 років точно не зможе зав'язати шнурки самостійно. Але рано чи пізно навчити дитину цієї премудрості доведеться. Зав'язування вузликів і бантиків – це досить складне завдання для дитячих пальчиків. Розвитком дрібної моторики необхідно займатися з раннього віку дитини, а безпосередньо перед зав'язуванням шнурків варто провести додаткові тренування. Запропонуйте дитині нанизувати на стрічку великі намистини, макарони або інші предмети з великими отворами. Нехай малюк більше ліпить, частіше грає дрібними іграшками. На думку педагогів та дитячих психологів, оптимальний вік для знайомства дитини зі шнурками – це 4-5 років. Але важливо враховувати той факт, якщо вашій дитині 3 роки і вона виявляє інтерес до шнурків, її треба підтримати. Декілька порад. Перше. Використовуйте двокольорові шнурки. Коли дитина плутається у послідовності дій, їй спростять завдання саме двокольорові шнурки. Їх можна зробити самому. Друге. Візьміть жорсткі шнурки. Простіше зав'язувати жорсткі та плоскі шнурки, або можна використовувати мотузки та стрічки. Третє. Підберіть довгі шнурки. Іноді дітям не вдається впоратися зі шнурками лише через те, що вони занадто короткі. Ось дитина ніяк і не може їх утримати, щоб зробити петлі і зав'язати. Четверте. Зробіть на шнурках позначки. Тримати петлі дитина може, але постійно робить їх неправильного розміру, тому й зав'язати шнурки в неї не виходить. Намалюйте фломастером на шнурках позначки, так дитина завжди бачитиме, в яких місцях потрібно робити петлі та тримати їх. І п'яте. Постарайтеся зацікавити малюка. Звичайні шнурки для взуття можуть перетворитися на неймовірно цікаві іграшки. Почніть із простої гри. Складіть шнурок або мотузку у вигляді якоїсь фігури на рівній поверхні та попросіть дитину повторити. Потім можна переходити до освоювання вузлів. Показуємо дитині кожен крок, чітко озвучуємо його. Крок перший. Зроби дугу. Крок другий. Зроби хрестик.
Крок третій. Який хвостик знизу? Крок четвертий. Нижній хвостик у кільце. Крок п'ятий. Затягни вузлик. Зроби дугу. Зроби хрестик. Який хвостик знизу? Нижній хвостик у кільце. Затягни вузлик. Коли дитина навчиться вільно і швидко, не замислюючись, зав'язувати шнурки і розв'язувати їх, можна переходити до бантиків. Принцип залишається той самий, але на допомогу нам приходить образ зайчика. Зроби вушка зайчика. Зроби хрестик. Яке вушко знизу? Нижнє вушко у кільце. Затягни бантик. Освоєння цієї техніки вимагатиме чимало терпіння. Будьте готові до того, що навчання триватиме не один день. Тренування важливо проводити, розташувавшись поруч із дитиною. У жодному разі не сідайте навпроти. Малюку складно повторювати рухи, що спостерігаються дзеркально. У вас обов'язково все вийде, якщо ви будете дотримуватись послідовності. І пам'ятайте про головне – жодного тиску, примусу. Лише інтерес та гарний настрій. Успіхів вам та вашій дитині!